Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію 30 збройних конфліктів.
30 серпня 1919 року українські війська під командуванням генерала Антіна Кравса увійшли у Київ, який більшовики залишили під загрозою потрапити в оточення. 31 серпня з лівого боку Дніпра в місто увійшов також авангард 7-ї білогвардійської дивізії генерала Миколи Брєдова. Українське командування, сподіваючись на спільні дії із збройними силами півдня Росії проти більшовиків, наказало уникати бойових зіткнень з ними. Також Кравс на вимогу Брєдова вивів із столиці УНР свої війська. На ранок 1 вересня 1919 року в Києві був розклеєний наказ генерала Брєдова: «Віднині і назавжди Київ повертається до складу єдиної і неподільної Росії». Це викликало сум'яття і деморалізацію в лавах української армії. Уже 20 вересня між УНР і штабом Революційної повстанської армії України укладено угоду про спільну боротьбу із білими, яка спровокувала наказ генерала Антона Денікіна про наступ ЗСПР проти української армії. 24 вересня Директорія оголосила війну денікінцям, а вже 26 вересня на правобережжі між ними почалися бойові дії. Після тяжких боїв наприкінці жовтня українська галицька армія пішла на переговори із білогвардійцями і 17 листопада 1919 року увійшла до складу Збройних сил Півдня Росії, підписавши з ними угоду в Одесі. Це фактично означало вихід Західної області УНР з війни.
Залишившись сам на сам проти двох російських армій, керівництво УНР вирішило зробити рейд тилами більшовиків і білогвардійців. У зимовому поході взяло участь близько 5 тисяч осіб. Останні бої українських військ з денікінцями відбулися 20-23 січня 1920 року біля міста Новоукраїнка та села Олексіївка на Херсонщині.
Перший зимовий похід армії УНР є яскравою сторінкою воєнного мистецтва періоду Української революції, під час якого українська армія вперше вдало застосувала партизанські методи боротьби в тилу ворогів. Усі учасники зимового походу, що повернулися, були нагороджені орденом Залізного Хреста, який у системі відзначень українського війська посідав найпочесніше місце. Також успішно боролася з білогвардійцями в тилу Революційна повстанська армія України. Тож у підсумку нездатність командування добровольчої армії перебороти в собі російський шовінізм і піти на поступки потенційним союзникам, створивши єдиний антибільшовицький фронт, призвела до перемоги більшовиків. У лютому 1920 року білогвардійські війська в Україні були остаточно розбиті Червоною армією та відступили з-під Одеси в Польщу. 23 серпня 2019 року 28-ма окрема механізована бригада Збройних сил України отримала почесну назву імені лицарів зимового походу.